Пара. Маленька історія для уважних дітей. Пара ніг швидко йшла по доріжці. Ніжки були вдягнені у пару білих шкарпеток, у пару червоних кросівок, зав'язаних парою гарних шнурочків. Пара схвильованих рук тримала смачний тортик на день народження із парою свічок. Повз проїхала дівчинка на велосипеді. Пара коліс весело крутилася. "Привіт, Михайлик!" – гукнула вона. "Привіт, Миланко!" – відповів Михайлик. При цьому пара вушок уважно слухала все навколо, а очі розглядали на всі боки. "Як би не вронити тортика", – думав Михайлик. Пара очей стривожено кліпала. А ось і будиночок, зрадів Михайлик. Нарешті я доніс свій подарунок. Діти, а ви були уважні? Давайте дамо відповідь на декілька запитань. Як звуть хлопчика? Як звуть дівчинку на велосипеді? Скільки років імениннику, якщо на тортику пара свічок? Чудово! Ви справжні молодці! До нових зустрічей на наступному занятті!